І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати круто Буктьюб. Знову я з вами Анджеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. Сьогодні у мене така дуже прикольна книга, яка зветься "Реальні гулі гніздяться нестримно". Написав її Ендрю Макдональд, ілюстратор Бен Вуд. І це третя частина. Першу і другу частину ви можете побачити на нашому каналі. І ще в мене є четверта і п'ята. Ось. Як ви вже знаєте, реальні гулі — це команда з птахів, які борються проти криміналу. Ну, якщо ви дивилися попереднє відео, які борються з криміналом і вирішують різні проблеми. В кожній книзі три частини, там, де чотири розділи, і в кожній частині вони борються з криміналом. Ось. Перша частина була "Гніздовий злодій", друга "Загадкова дитина Ікс", а третя "Пошта для поштика". В першій частині "Гніздовий злодій" хтось в птаха, не знаю, як він зветься, Гриф, в птахи Грифа хтось вкрав гніздо, яке він робив 10 років. І вони вирішували цю проблему, як вона скінчилась. Це було дуже прикольно. <laughs> І несподівано. Мені дуже сподобалась саме ця історія. Я вам раджу просто прочитати цю книгу. Тут дуже прикольна мальовка, самі історії дуже смішна, дуже легко читається і з задоволенням. Ось. Друга частина була, якщо "Дитина Ікс", там, де якась дитина загубилася, і в неї ззаді, типу, була така штука, не знаю, типу, як коли їсти, або щось таке. І там в неї був хрестик, типу Ікс. І реальні гулі її назвали дитину Ікс і шукали її батьків. В третій частині, що було в третій частині, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю неймовірно чудову книгу. Я вам її раджу прочитати. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк, читати різними мовами: англійською, словацькою, чеською, німецькою, люб-якою, а тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Читайте, прокачуйте свої мізки, ну а всім па-па-па-па!